Що допомагає вашим маніфестаціям, тобто здійсненню ваших бажань. Зрозуміло, що це робота з травмами, зрозуміло, що це формування наміру. А наступне про те, що мало де говорять, і про те, що я хочу тут підсвітити в цьому відео, про те, що я дізналася завдяки інструменту тетахілінг, це божественний розклад у кожної душі. Насправді, коли ви йдете по своєму божественному розкладу, всі маніфестації ви можете навіть перестати направляти туди фокус. Просто відбувається так, що всі люди, всі події, все, що необхідно, сходиться прямо в ту точку, коли вам потрібно, і це відбувається безконтрольно. Ви просто йдете і таке: о, клас, це збулось, я це давно хотів, о, клас, це навіть краще, ніж я уявляв. Чому так відбувається? Коли ви реалізовуєте задачі своєї душі. Цьому я навчаю на абетці тетахілінг, тобто ми прям з вами розбираємо, що таке божественний розклад, ви розвиваєте свою інтуїцію, ви навчаєтесь туди дивитися і згадувати, для чого я живу і що мені там насправді треба розкрити і зробити для того, щоб вирости, да, і для того, щоб піти далі на наступний рівень еволюції.